Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом на нашій школі Богопізнання. Ми продовжуємо пізнавати, вслухатися в сьому главу Євангелія від Івана, сороковий вірш. А багато з народу, почувши слова ті, казали: він справді пророк. Інші ж казали: він Христос. А ще інші казали: хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Вифлеєму, звідкиля був Давид? Так повстала незгода в народі за нього. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулась служба до первосвящеників та фарисеїв, а ті їх запитали: чому не привели ви його? Відказала та служба: чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. А їм відповіли фарисеї: чи й вас із дороги не зведено? Хіба хто з старших або з фарисеїв увірували у нього? Та проклятий народ, що не знає закону. Говорить до них Никодим, що приходив до нього уночі, і що був один із них. Хіба судить закон наш людину, як перше її не вислухає, і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли і сказали вони: чи й ти не з Галілеї? Досліди та й побач, що не приходить пророк із Галілеї. І додому свого пішов кожний. З сорокового вірша. Багато з народу, почувши слова ті, казали: він справді пророк. І нас сороковий вірш утішає, бо це нечаста згадка в Писанні про те, що попри велику незгоду з Ісусом, великий скандалізм по відношенню до Нього іудейський, ми бачимо, все одно була велика група людей, бо написано багато з народу. Ми не знаємо скільки, половина, більша половина. Але Писання каже, почувши слова Ісусові, казали: Він справді пророк. Перед тим Ісус говорив про те, щоб прийти до Нього, щоб повірувати в Нього як в Сина Божого, про Отця, який його послав, про те, що Він хліб небесний, і що в ньому є ріки води живої, які Він готовий дати тим, хто повірить йому, довіриться йому. І на це все, що Ісус говорив і робив, люди з народу, які його спостерігали, казали: Він справді пророк.
В слові «пророк» ми бачимо деяке визнання надприродної сили Духа Святого, яке вже було на Ісусі. І простий народ, не надто освічений, але з добросовісною логікою, розумною, казав, він мусить бути пророк, тому що пророк діє в силі Божій. Вони знали про історію пророків давнини і співставляли те, що вони робили з Ісусом. Бо навіть були такі слова перед тим, де говорилось про Ісуса, хіба той, який прийшов, хіба він не робить більше, ніж ті, хто робили до цього, і якщо ще хтось прийде, хіба він зробить більше, ніж зробив Ісус? Отож бачимо, друзі мої, що можна було хоча б такий висновок зробити перед Ісусом, що Він є пророк, щоби, як Ісус казав одного разу, хто пошанує в пророкові пророка, тому дарують пророчу нагороду. Це перевірка людей на силу Божу, яка діється біля них, яка проходить попри них. Як люди це визнають, як вони відреагують, так вони і від цього пророчого помазання отримають. Отож бачимо, що велика частина людей, можливо, ще не дійшла до откровення про те, що він Син Божий, але поступово, откровення за откровенням, воно до цього доходило. Маючи Божий страх в серці, люди вже казали, це пророк. А інші казали, він Христос. Тобто багато з народу казали, він пророк, а ще більше з цього народу казали, він таки Христос, Месія. Отже, Писання також нам каже устами цих людей, що Христос – це є пророк. Він включає в себе пророка, але все одно Христос, як Месія, це щось набагато більше, ніж пророк. Він має особливу пророчу місію, яка не дається більше нікому, тільки йому одному. Ще втішає цей момент, що тут написано не з іудеїв, це сказали люди, а багато з народу. Отже, бачимо, що коли в Євангелії Івана мають на увазі іудеїв, то не мають на увазі цей простодушний народ, а мають на увазі тих, хто вишколений був в школах релігійних, відрізнявся від простого народу зі своїми життєвими цілями вижити, прогодувати свою сім'ю, пізнавати просто Бога, щоб успадкувати Боже спасіння, яке вони розуміли на той час. І не вчившись, не надто сильно посвячуючись, можливо, прихрамовому служінню чи розумінню, ті люди мали силу Духа Святого в своєму розумі, щоб визнати, що Він як мінімум пророк, а той Христос. Але бачимо, що також з людей були ті, які казали, хіба прийде Христос із Галілеї? І ми бачимо, що тут же знов пахне іудейськими додатками до цієї до цього захоплення Ісусом, щоб знов вносити смуту і сумніви. Тому що ті, які сказали, хіба прийде Христос із Галілеї, вони десь повинні були, напевно, чути ці проповіді равінів, що Христос має прийти з Галілеї. Це вже були люди, які, можливо, гордились тим, що вони те щось знають з Писання. Тому кажуть, хіба прийде Христос із Галілеї. Як ми побачимо, друзі, далі, вони з одного боку казали правду, але з другого боку дуже сильно помилялись. І ось чому. Тут є продовження. Вони кажуть, чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового із села Віфлеєму, звідкіля був Давид. І це є абсолютна правда. Бачите, друзі мої, так що на поверхні Старого Завіту навіть лежало це откровення, що Месія прийде з Вифлеєму, звідкіля був і Давид родом. І так повстала незгода з народу за нього. В чому була суть спокуси цієї суперечки в народі? В тому, що з одного боку, дивлячись на його силу, на його помазання, на його слова благодаті, люди приходили до висновку, що це пророк і Христос, і їм було цього досить. А інші, хто, можливо, хотів обґрунтувати якось в Писанні його месіанське походження, вони не бачили, що він був з Вифлеєму, але були впевнені, що він прийшов з Галілеї, з Капернауму. Але, друзі мої, це була правда і неправда. Тому що насправді ми всі знаємо, що Ісус, Він народився таки в Вифлеємі, з міста Давидового, звідки родом був і Йосип. Тому Він саме туди прийшов в час перепису, коли відбувався перепис, перепис ізраїльського населення римським прокуратором. І саме туди прийшов Йосип, і саме там народився наш Господь Ісус. Але потім через Ірода вони втікали в Єгипет, і, вернувшись з Єгипту, вони оселилися вже не в Іудеї, а оселилися в Галилеї. Трошки в дальшому поясі від Єрусалиму, свого місцезнаходження, де не був релігійний радикалізм такий, якби ну жахливий, щоб прямо вбити дитину. Тому Ісус вже виріс в Галілеї, але народився і походить Він таки з Іудеї, з міста царя Давида. І ми бачимо, друзі мої, що люди завчасно зробили висновок, маючи тільки думку, що він жив в Галілеї, що він не походить з Віфлеєму, а Ісус таки походив з Віфлеєму. Тому люди були і праві, і неправі. Вони були праві в тому, що мали правильне розуміння, що Писання пророче говорить, що Ісус буде з Віфлеєму. Але вони помилялися в тому, тому що не вивчили до кінця, не поцікавилися дійсно історією життя самого Ісуса. Це вчить нас про що, друзі? Це вчить нас про те, щоб ніколи не робити швидких висновків, про що б це не було, що стосується Писання, церкви, віри в Бога.
Люди, як я часто сам спостерігав в своєму християнському життю і в життю служіння, я бачив, що вони настільки бувають деколи радикальні, настільки завзяті в якійсь охороні якоїсь своєї істини. І просто на той час вони помилялись в тому, що ця істина була всього лиш половинчаста. Кращі з таких людей, вони пізніше каялися в тому, що були такі завзяті в обороні свого откровення, яке насправді не було повноцінним Божим откровенням. Але щоби стверджувати щось напевне на сто відсотків, то для цього, друзі мої, ми повинні дійсно бути тими, хто пізнає Писання. Часто люди по відношенню до Святого Духа, до П'ятидесятниці, до хрещення мають якусь таку завзяту думку, завзяту боротьбу і суперечку, але вони всього лиш перейняли свої переконання від інших людей, які не є позицією Божого Слова. Десь якісь уривки, щось там вони складають собі, якусь доктринальну картину, але насправді, якби вивчили глибинно всі ці місця Писання, якби були щирі в цьому і чесні, вони би побачили дійсно очевидну Божу правду. Тому це навчання про нас, що перед носом людей був саме Спаситель Месія. Але через те, що вони не мали деяких фактичних знань, їхня віра в Спасителя Живого, вона була під загрозою, а віра в Ісуса означала вічне життя. Тому, друзі мої, сьогодні також ще раз нагадую вам, ми можемо мати різні місця Писання, різні істини, але перед тим, як дати себе повести якійсь групі людей, потрібно спочатку до певної міри переконатися самим Божому Слові, чи дійсно ми маємо правильну аргументацію Божого Слова на ту чи іншу істину, а тоді проявляти нашу ревність. сорок четвертий вірш. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. Тут ми бачимо четверту групу людей, про яких було сказано, і, напевно, це ті, хто були від Синедріону, від цих жорстокосердних фарисеїв, які хотіли його схопити і привести, напевно, на розправу, каменувати його. Але ніхто не зміг покласти руки на нього. Оці, що мали замір схопити його, вони говорять нам про те, що завжди будуть люди з надто сильно камінним серцем по відношенню до Христа, до людей, які Бога шукають. І це, як ви знаєте, завзятість, вона взялася від їхніх синагогальних переконань. Це не були атеїсти, це просто були люди, які завзято вірили в свою церкву, які вірили в свої доктрини.
І вони настільки сильно помилялись, що хотіли убити Божого Сина. Одеколи ця глупа релігійна завзятість може привести людину до надзвичайного богохульства. Отже, чотири групи людей. Перша – це ті, які вже вірили, що Ісус є пророк. Це була дуже сильна, потужна, гарна сходинка до більшого пізнання того, ким насправді був Ісус. Друга група людей вірила в те, що Ісус вже був Месія. Люди такої легкої руки, легкого серця, які легко прийняли откровення від Святого Духа, ким був Ісус. Третя група людей заплуталася в тлумаченнях Писання. Їм потрібно було всього лиш дослідити трохи глибше історію Ісуса, історію Писання. І четверта група, яка була і завжди буде, жорстокосердних фарисеїв, які будуть навіть сьогодні убивати, нищити все чисте Христове і святе Христове. Тільки тому, що вони цього не розуміють. Тільки тому, що їхні наставники і старші будуть їх переконувати, що вони знають цю правду. Далі написано так: ніхто не поклав рук на нього. З одного боку, це по тій причині, напевно, що це було багато народу. І якщо б хтось ув'язнив Ісуса, то тих перших дві групи, вони би, напевно, перешкодили цьому і боялися людей, які приймали Ісуса за пророка і Месію. Друга причина, чому не могли покласти руки на нього, тому що не прийшовши пророчий час Ісуса, і була сила Святого Духа, яка подавляла цю злу волю людей, цієї четвертої групи людей. Але також була і третя причина, до якої ми зараз прочитаємо, це сорок п'ятий вірш. І вернулася служба до первосвященників та фарисеїв, а ті їх запитали, чому не привели ви його? Тобто, чому не ув'язнили, чому не заламали йому руки, чому не зв'язали його? Друзі, це дуже жорстокосердне рішення, яке вже було давно прийняте ще перед самою смертю нашого Господа Ісуса. Його хотіли вбити вже на самих початках Його місії. І ми бачимо, що ініціатива ця була за священниками, як написано, і за фарисеями, в яких була своя служба. Ця служба не була фарисеями і священниками, це була просто прихрамова служба. Це була окрема релігійна, озброєна навіть служба з мечами, вона й прийшла за Ісусом в Гетсиманський сад. Це не була когорта римської армії, це зовсім інша група військових римлян. Але це були насправді люди з іудеїв, які пішли на служіння до храму. Вони були свого роду така служба порядку при храмі. І отож їх використали і послали за тим, щоб шукали нагоди ув'язнити Ісуса. І що відповідає та служба? Відказала та служба: чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. Ми бачимо, що чим далі людина від центральних богослужінь, від центральних ну, центральних якихось священичих служінь, тим більше її розум вільніший цієї людини. І ця служба, яка складалася з простих мускулистих чоловіків, задача яких було просто наводити порядок, в них в серці було більше мудрості і більше страху Божого, щоб зробити свій вибір. Вони побоялися не фарисеїв, які можуть їх звільнити, ув'язнити за невиконання наказу, а вони побоялися авторитету помазання, який був на Ісусі. І вони сказали: чоловік, якого ми слухали, і за яким ви нас послали, ніколи ще так не промовляв, як оцей чоловік. Зверніть увагу, вони не згадують чудеса Ісуса, вони не згадують силу якусь Святого Духа. Вони говорять про самі слова. І навіть не про самі слова, а як Ісус їх промовляв. Вони дивились на Його абсолютну владність, яка звучала в Його словах. Вони дивились на риси Його лиця і бачили, що Він не має ні грама сумніву. І як написано в іншому місці, Він говорив як повновладний. І вони відчували це помазання царське, Боже, єдинородне на Ісусі Христі. І вони вирішили, що їхня рука не докладеться до цього зла. Отже, в цьому фрагменті Писання від Івана ми бачимо, що в самому народі була боротьба, був вибір людей з різних сторін, з різним відношенням до Ісуса. І, напевно, Ісус і по цій причині прийшов серед людей. Одного разу Він каже: я не приніс мир, мир на землю, а приніс меч. І що Він мав на увазі? Він мав на увазі, що через відношення до мене люди будуть відчувати непорозуміння ради свого спасіння. Я не думаю, що Ісус запланував спеціально це непорозуміння. Він дійсно не є Господом розбрату, Він є Господом миру. По іншому місцю Писання, в іншому контексті Він сказав: я приніс мир на землю. Але коли йде мова про відношення людей до Ісуса, щоб впізнати в ньому свого Спасителя і Месію, люди будуть сперечатися, люди будуть атакувати одні одних. Але я чомусь думаю, ті, що не вірять в нього, будуть більш агресивні і злотворні, ніж ті, що вірять в нього. Бо ті, що вірять йому, вони будуть переймати від Ісуса дух благодаті і дух миру на себе. Вони не будуть зачинщиками війни. А ті, які будуть мати своє людське тлумачення, вони будуть пропихати його своєю власною людською силою. І з цього завжди буде війна. Отака війна, як колись в середньовіччі була з христо... хрестоносних походів. Якби сьогодні церковно-історично це не оправдовувати, це абсолютно не було закладено Ісусом в Євангелії. Він такої допомоги собі не хотів і допомоги визволення гробу Господнього. Але що сталося, то сталося.
І інші причини, як цивілізація розвивалась через різноманітні християнські такі мотиваційні дії, дещо з них привело до доброго. Але ми говоримо про те, як кожен із нас особисто стоїть перед Христом і як Він повинен реагувати на нього. Тому сьогодні ти і я, і всі ми в довжину свого життя якимось чином стоїмо навколо Ісуса, проходимо біля Нього і час від часу дивимося на Нього. Для одних Він Господь, Господь, Цар царів, все їхнє життя. Вони живуть Його життям. А для других це просто може бути пророк, Божий син, від якого краще триматись подалі, бо аж страшно. Люди живуть своїм життям, хоча кажуть, що вірять йому, але ліпше їм триматись далі від нього, щоб не сильно перейматися його словом. Треті ті, які перекручують в єресях і в сектантських своїх тлумаченнях те, що він сказав, і нагадують тих людей, які сперечалися в невіданні над походженням Ісуса. Четверті ті, хто можуть взагалі ненавидіти одну чи другу конфесію, і таким чином вони проявляють агресію своєї душі, до якої ніколи не доторкався насправді Бог. І ми бачимо сорок сьомий вірш, саму концентрацію оцього релігійного зла. В сорок сьомому вірші написано: «І відповіли фарисеї у цій службі, цим чоловікам, які займалися порядком в храмі, чи й вас із дороги не зведено?» Чоловіки були вражені наочно. Вони мали особисті, особистий доторк до Ісуса в вигляді слухання Його слів. Це було їхнє особисте переконання, але їм вміняють ось таке звинувачення, кажуть: вас звели з дороги, вас обдурили. Пам'ятаю, що в моєму житті також було дивовижне переживання Божої присутності, і стільки разів потерпав від того, що звинувачували мене, ніби я піддався під вплив чогось неправильного навчання. От що знаю, друзі мої, то точно, що бачив Ісуса глибиною свого серця особисто. І це знання Ісуса, це Його доторк привели мене вже до пізнання чистого Божого Слова. Як би воно, можливо, комусь не подобалось, але люди будуть відрізнятися між собою в тлумаченні того, ким є Ісус. сорок восьмий вірш. «Хіба хто з старших або з фарисеїв увірували в нього?» Тепер прислухаємось до цього аргументу. Якимось чином оці старші і фарисеї, якими вони і були, вони нав'язували людям таку аргументацію, що мірилом істини є саме старші І фарисеї, які, напевно, оприділяли, де є правда, а де є неправда. Тобто це є типовий підхід в церковній сфері, де людям кажуть звертати увагу не на Христа в дусі і в істині, не на помазання Духа Святого, навіть не розраховуючи на особисте розуміння чи навчання, а саме звертають увагу на старших. Ці старші можуть бути тими, хто живуть сьогодні, можуть бути тими, хто жили сотні років тому назад. Немає значення, друзі мої. Але коли ми читаємо це місце Писання, ми бачимо, що воно подається Богом в негативному ключі. Є такі старші, які вчать благословенних речей, ми повинні їх слухати. Але авторитет їхнього старшинства походить від пізнання чистої істини. А є таке старшинство тоталітарне в церкві, є таке старшинство, яке є деспотичне, яке каже, отак, як я думаю, тільки тому, що я займаю цю посаду, отак повинен думати і ти. Я не перекручую зараз місця Писання, я не вибираю ці місця Писання на свій огляд. Просто по черзі читання Євангелії сьомої глави ми дійшли до цього місця, і воно задає нам відповідні питання. Отже, ми бачимо, Дух Святий нам показує, що можна дуже сильно помилятись від малого до великого по відношенню до Ісуса. І авторитет в питанні віри, він є тільки в одній сфері, в сфері істини. Тому кличу вас і себе самого, що доки ти не побачиш цієї істини Божої в Слові Божому, не спішити довіряти свою душу і своє життя будь-кому, хто би який старший не був. Хіба хто з старших або з фарисеїв увірували в нього? Продовжувати логіку таку можна, що якщо старші увірують в те чи в інше, так чи інакше, то тільки тоді вони дадуть тобі ліцензію на твою віру. І сказали таку дивовижну фразу: «Та проклятий народ, що не знає закону». В цьому вислові є максимальний пафос, який тільки може бути. Тому що, насміхаючись над людьми, які мали повагу до Ісуса, вони прокляли самих себе, думаючи, що вони знають закон. Якщо розбиратись в цих речах, то ми бачимо, що вони всього лиш мали посади в синагозі. Але, як Ісус їм багато разів казав, вони не знали закону. Отже, вони прокляли самих себе. І потім, коли вони будуть стояти перед Господом, вони будуть повернуті до цієї фрази і будуть плакати гіркими сльозами, бачачи, кого вони насправді проклинали. Не народ був проклятий, який бачив в ньому, в Ісусі, пророка і Христа, але були прокляті вони самі. І говорить до них Никодим, що приходив до нього вночі, і що був один із них, один із старших.
Ми бачимо, друзі, знов історію Никодима, який так і залишився і фарисеєм, і цим старшим. І це втішає нас, показуючи нам, що не всі підряд люди погибають тільки тому, що в них є якась посада і авторитет. В образі Никодима ми бачимо людину, яка займає положення і владу, і була очільником, начальником Божого ізраїльського народу, але тим не менше він знайшов собі страх Божий і заступається за Ісусом всередині цього Синедріону. І він говорить їм правду. Каже: гей, хлопці, ви заскоро засудили його, ви не брали його свідоцтва до свідчення, ви вже винесли йому смертний вирок, чи ви часом не спішите, чи ви часом не боїтеся Бога? І він каже їм, п'ятдесят перший вірш, хіба судить закон Божий наш людину, як перший її не вислухає і не дізнається, що вона робить. Він прикликав їх до глузду. Він кликав скрізь їхнє шаленство, де вони вже каміння взяли в руки по відношенню до Ісуса. І вони були заскочені, що, виявляється, вони були неодностайні. Був якийсь опозиціонер серед них, і кажуть йому, йому відповіли та й сказали вони, чи й ти не з Галилеї? Досліди та побачиш, що не прийде пророк із Галілеї. Отож, друзі, ми бачимо таку саму аргументацію, з якою якісь люди носилися кругом Ісуса. Це вони придумали, що Ісус був не з Галілеї. Але, можливо, друзі, вони і знали правду, тільки вони спеціально брехали, вказуючи тільки на місце, де жив Ісус в Галилеї, а не звідки Він походив. І таким чином, як вони відповідають Никодиму, вони нічого не можуть сказати на його аргумент, що не можна на смерть засудити людину, поки ти не вислухаєш її. Тому вони нічого не можуть сказати про це, а тільки беруть і звинувачують його, обізвавши його тим, що він вірить Ісусові. І п'ятдесят третій вірш, і додому свого пішов кожний. Отже, виявляється, що Бог навіть захистив Ісуса, давши Никодиму мудрість, давши Никодиму помазане слово, на якому задихнувся синедріонський заколот. І вони не мали нічого робити в тому моменті, як тільки піти до свого дому кожний. Отже, не дійшли в них руки до остаточного осудження Ісуса. І ми бачимо в кінці, що вони таки мусили сотворити перед тим, як розп'яти Ісуса, такий фарс суду біля Понтія Пилата і при первосвященнику, щоб зберігти в поверхневій нормі вирок, який вони вже давно-давно винесли Ісусу, але не тому, що знайшли в ньому неправду і вони були праві, а просто тому, що шалено його ненавиділи через ту конкуренцію, яку відчували по відношенню до нього.
Будьмо благословенні, друзі мої. Не знаю, чому так є, чому Дух Святий через Євангелію Івана стільки вділяє уваги оцій, оцьому питанню, непорозумінню духовному тодішньої синагоги з Ісусом. Але ми знаємо, друзі мої, що насправді це є духовна реальність, де вирує і ув'язнює людей з одного боку як дух світу, дух безбожності, дух гріхів, який не дає можливості людям до Ісуса Живого доступити і вірувати в Нього. Так само це може бути, напевно, і дух лжерелігійності, або, як апостол Павло каже, самоправедності, фарисейства сучасного, де люди стають настільки гордими, що вони стають порожніми, вони надимаються і насправді по сьогоднішній день борються з Христом вже в житті інших людей, які шукають за Ісусом. Але ми не такі, ми поклоняємося нашому Господу Ісусу. Він наш пророк і Він наш Христос. Він Син Божий, який прийшов з небес, помер ради нас, взяв на себе наші гріхи, передав нам свою праведність через віру в Нього і спас нас своєю кров'ю. Будьмо в небесах во ім'я Ісуса в наш час.